Візьмемо маленький приклад. Троє простих людей захворіли. Всі вони захворіли на одну і ту саму хворобу. Приходять вони до лікаря. Лікар їх обстежує. Після того він виписує таблетки кожному одинакові і назначає курс лікування. Проходить час. Перший одужує. Другий почав видужувати, але якось вмить дуже захворів. Хвороба повернулася до нього. Третій же ще гірше себе почав почувати. Здається, чому так? Адже правила, таблетки, курс лікування був одинаковий. Правила і сьогодні для кожного із нас одинакові. Проте кожен їх дотримується по-різному. Той, що хотів справді зцілитися, він, він одужав, він зцілився, він отримав те, по що приходив до лікаря. Другий, він почав одужувати, але відчув, що йому стає краще. Це як людина починає приходити до храму Божого, вірувати, приступає до таїнства сповіді, причастя, і тут вона думає, що в житті все зміниться. Але не так воно буває. Хвороба повертається, коли людина все кидає. Третій же, він взагалі вирішив не лікуватися. Подумав, що, напевно, він краще знає, як йому одужати. Три історії, три різні висновки. Але таблетки були одні і ті самі.